На території Лозівської міської територіальної громади з початку року сталося шістдесят дев'ять пожеж. Так, за три дні з тридцять першого липня по друге серпня виникло три пожежі. Більше п'яти годин пожежні боролися із вогнем, який захопив територію приватного домоволодіння у селищі Панютине. Повідомлення про пожежу надійшло на номер сто один тридцять першого липня о вісімнадцятій нуль дев'ять.
До місця події було направлено перше відділення двадцять четвертої Д П Р Ч нафтоцистерні. По прибуттю рятувальників за вказаною адресою було встановлено, що горить гараж на площі сто квадратних метрів. На гасіння пожежі було подано два пожежних ствола та додатково викликано друге відділення двадцять четвертої Д П Р Ч нафтоцистерні, а також організовано підвіз води добровільною пожежною охороною філії П В Р З А Т «Укрзалізниця». О дев'ятнадцятій нуль дві пожежу було локалізовано, а о двадцять третій тридцять повністю ліквідовано. Постраждалих немає, причини та збитки пожежі встановлюються.
У понеділок, другого серпня, сталося два займання в природних екосистемах, на гасіння яких виїжджали краснопавлівські вогнеборці.
Близько дев'ятнадцятої години двадцять хвилин вони ліквідували займання сміття та сухого гілля на площі трьох квадратних метрів на мікрорайоні селища Краснопавлівка. Та о двадцять другій сорок виїхали на відкриту територію між селами Перемога та Червоний Кут. Там в балці горіла суха трава, гілля та стерня на площі п'яти гектар. На ліквідацію займання вогнеборцям знадобилося близько трьох годин. Загалом з початку року на території громади виникло двадцять три пожежі в екосистемах. Так, наразі в області об'явлено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У зв'язку з цим хочемо звернутися до громадян з проханням бути уважними та обережними поводженні з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено, а також за її спалювання передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність. У разі виникнення пожежі чи надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за номером сто один.
Протягом літа фахівці Лозівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, особливо серед жителів приватного сектору. Нагадують людям про заборону розпалювання стерні, залишків рослинності, трави, розпалювання вогнищ в лісових масивах та роздають тематичні листівки з експрес-інформацією щодо попередження пожеж у побуті та діям при виникненні пожежі в екосистемах. Рятувальники щоденно контролюють хід збиральної кампанії, аби максимально мінімізувати ймовірність виникнення пожеж на полях. Серед працівників сільськогосподарських підприємств проводять профілактичні бесіди, спілкуються з водіями зерновозів, комбайнерами та іншими хліборобами, нагадують їм правила пожежної безпеки, яких слід дотримуватися під час збору врожаю. Також перевіряють наявність вогнегасників на спеціальній техніці.
З метою запобігання виникнення пожеж лозівські вогнеборці проводять профілактичні бесіди і серед працівників міського сміттєзвалища, комунального підприємства «Екосан». Оглядають місця зберігання твердих побутових відходів та під'їзди до них. Інспектують джерела зовнішнього протипожежного водопостачання, первинні засоби пожежогасіння та техніку, яка у разі виникнення надзвичайної ситуації може бути задіяна для її ліквідації. Також співробітники Лозівського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області спільно з працівниками Близнюківсько-Лозівського лісництва державного підприємства «Зміївське лісове господарство» провели рейд поблизу села Роздолівка Лозівського району. Під час заходу обговорили питання профілактики виникнення лісових пожеж, перевірили наявність технічних засобів щодо обмеження відвідування лісових масивів і від'їзду до них автотранспорту у період високого та надзвичайно високого класів пожежної небезпеки.